Вікова акація з Прикарпаття представлятиме цьогоріч Україну на міжнародному конкурсі «Європейське дерево року». Претендентку українці обрали через інтернет-голосування. Переможниця акація з Івано-Франківська – справжній свідок історії, бо зростала у часи шести держав. Про конкурсантку і про саме змагання розкаже Жанна Дутчак.
Подивіться, наскільки унікальна коренева система цього дерева. От вона переплітається так, як переплетіння доль.
Акація біла – переможниця українського національного відбору на міжнародний конкурс «Європейське дерево року».
Коли ми дивимося на крону і бачимо, наскільки вона велика, завжди робіть проекцію вниз. Корені під землею мають майже таке саме розташування.
Завдяки Тамарі про франківську акацію тепер знають у всій Україні, а незабаром довідуються і в Європі. Восени жінка стажувалася в Чехії. Там дізналася про міжнародний конкурс дерев і загорілася ідеєю знайти гідного конкурсанта і від Прикарпаття.
А чому би наш Франківськ також не був долучений? Перевізши цю ідею в Івано-Франківськ, я шукала з своїх, скажімо так, уподобань, яка унікальність, на мій погляд, як еколога, могла би представляти місто.
Спершу Тамара вибирала серед ботанічних пам'яток природи та вікових дерев.
Перечитавши умови конкурсу, це не тільки про вікове дерево конкурс, конкурс про унікальність дерева для цієї громади. Чому для людей це дерево цінне?
І таке особливе дерево таки відшукала в міському парку.
Є і старожили дуби, є і платан, і тюльпанове дерево. Але ми вирішили обрати все-таки акацію білу. Чому? Тому що це дерево вже є візитівкою не тільки нашого парку, але, напевно, нашого міста.
Акації понад 140 років. Для цього різновиду це поважний вік.
Посаджене воно було ще в часи Австро-Угорської імперії на території біля озерця, на території приватного парку баронів Ромашканів, котрі є засновником фактично нашого парку.
Саме унікальна коренева система перетворила дерево на одну з найулюбленіших фотозон у парку. Хоча б одна світлина біля акації є чи не в кожного містянина.
Це дерево взагалі <laughs> вражає. Дуже багато тут фото, особливо навесні, восени. Тут завжди багато фото зі школи, фотосесії тут, весілля.
На цьогорічну можливість представляти Україну на міжнародному заході претендували аж 16 дерев з різних областей України. І понад 50% голосів здобула саме франківська акація.
Достойних кандидатів в цьому конкурсі було багато, але те, що наша громада згуртувалась більше для того, щоб це дерево перемогло, я думаю, що в цьому був найбільший успіх.
Конкурс проводять у Європі з 2011 року. Україна вперше взяла в ньому участь лише у 22-му і одразу вийшла в трійку фіналістів. Двохстолітня яблуня колонія з Сумщини взяла бронзу.
Це дуже важливо, коли Про країну говорять. На той момент це було дуже цінно почути про дерево, яке це було підкреслено, що зараз проводяться там, де це дерево перебуває, відбуваються військові дії. На жаль, ці військові дії не припинилися, а навіть збільшилися в тому районі.
Мета європейського змагання – привернути увагу до важливості старих дерев як природної культурної спадщини. А для України участь – це ще й можливість нагадати світу про війну. Голосування за фіналіста стартує у лютому і триватиме кілька тижнів. Обрати дерево року можна на офіційному сайті заходу. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.